Високоповажні пані і панове, вітаю вас! Національна академія медичних наук розпочинає новий проєкт висвітлювання своїх новин в мас-медіа, в Ютубі, не виключено в Фейсбуці і в інших засобах масової інформації. На сьогодні хотілося б вас познайомити з тим, що після звільнення тих зон, які були окуповані рашистами, це Буча, Гостомель, Бородянка, Національна академія медичних наук проявила ініціативу і створила групи лікарів, які почали виїжджати в села і надавати необхідну медичну допомогу. На той період там була знищена абсолютно вся інфраструктура, як лікувальна, так і транспортна. І тому це була велика підтримка. Повірте, це дуже велика справа, і особливо приємно, коли ти бачиш, коли бабуся, яка не могла приїхати ні до Києва, нікуди, вона отримувала необхідну допомогу, їй вимірювали тиск, їй міряли цукор, з нею поспілкувалися, їй назначили лікування, як вона із сльозами вдячності дякувала тим лікарям і казала: «До нас приїхали академіки». Цей репортаж ви побачите сьогодні.
Приходили сьогодні на прийом до мене і з хронічними захворюваннями лор-органів, і гострі. От. Були діти, були літні люди, були співробітники даже цієї установи, де ми сьогодні приймаємо. От. Різні скарги. Ну, хочеться, зокрема, сказати, що хворічні хвороби – це гайморити у людей, фарингіти, втрачення слуху у літніх людей, Я їх оглянув, порекомендував, що треба робити. Трьох людей я запросив до себе на дообстеження, бо в умовах районної поліклініки це не можна ні слух перевірити апаратами, не зробити якусь маніпуляцію, зокрема пункцію гайморової пазухи. Я цих людей запросив до нас в інститут, де я їх зустріну і вже окажу їм подальше лікування, допомогу.
Я вже їжджу з цією бригадою з самого початку, тобто з травня 22-го року, коли ми виїжджали ще по два рази на тиждень, ну, коли це була потреба, і пацієнти не могли до нас доїхати, а потім ми почали їздити один раз на тиждень і дивитися пацієнтів як і в самому Гостомелі, так і в селах навколишніх. Зараз відбувається таким чином. Коли ми спочатку приїздили і не було лабораторій, не було нічого, все, що я з собою привезла, це глюкометр, це тест смужки на ацетон, то ми це і робили самі. На сьогодні лікарі, сімейні лікарі, вони почали дообстежувати пацієнтів і вже направляти до нас таких дійсно потребуючих нашої консультації. Тобто ми говоримо про те, що це пацієнти вже обстежені. Ось, наприклад, сьогодні ми виявили із 14 оглянутих людей 4 цукрових діабети вперше виявлених. Це дуже велика кількість пацієнтів.
Я, мабуть, ще з перших поїздок їздив і в Ворзель, і в Гостомель, і в Ірпіні ми були. Я не знаю, яка це вже поїздка, мабуть, за десяту. Тих, кого я направив, то ті дійшли. Не так багато ми забираємо до себе. Більшість пацієнтів там то руку потягнув, то артроз коліно загострилось, то ще щось. Більшості пацієнтів вдається надати консервативне лікування прямо тут на місці. Інколи вони приходять повторно, кажуть: лікар, от ви були там місяць тому назад, чи там пару тижнів тому назад я була, я пролікувалася, мені зараз краще. Ну і такі ситуації бували. Так то не всі пацієнти ми забираємо до себе, а тільки вибираємо тих, кому дійсно потрібно хірургічне лікування.
Ну, буквально щойно була людина, свіжий приклад, що жінка 62 роки, дуже так охайно виглядає. І, ну, я бачу, що вона дуже спостерігає за себе. Але вона дуже постраждала від навали, яка була тут перші дні війни. Чоловік загинув, вона тут плакала, що його ні серед живих, ні через мертвих не може знайти. А прийшла зі скаргою, що тільки зараз почав знижатися зір за рахунок, ну, я так вважаю, травматичної катаракти. Тобто вона попала під артобстріл росіян, і через деякий час, приблизно через рік, таке змутнення кришталика було, що зараз у неї незріла катаракта, і вона без роботи. Я їй кажу, що треба лікувати. Лікування тільки оперативне. Я сказав, що я допоможу їй в плані того, що знайти гарного лікаря, і ми щось придумаємо, бо у неї немає поки що коштів оперувати. Тому треба, ну, я взяв у неї телефони, щоб якось поспілкуватися з нею і з лікарем, щоб він пішов їй якось на зустріч, і вона могла працювати далі.
Їжджу півтора року, по середах їздили, а це сьогодні у нас четвер виїзна, трошки змінилося. Хворих дуже йде багато, більше завжди 10-15. Раніше ми приймали, коли була така ситуація дуже тяжка, ще не було більш-менш устаткована медицина в районі. Ми приймали і в школах, приймали і в кінотеатрах, і надавали первинну таку і вторинну допомогу, брали на себе деяких хворих, які подальше консультувалися і лікувались у нас в інституті. Це все з відома було адміністрації. Лікування і обстеження проводились цих хворих безкоштовно. Потім вже пізніше, десь через півроку, рік, фактично місцеве самоврядування вже організувало медсанчастини, фельдшерські пункти, все було відбудовано, устатковано, і вже була і апаратура, ми вже не брали свої кардіографи і все. Ну, надавали таку допомогу. Люди дуже йшли багато, тому що була стресова ситуація, всіх були гіпертонічні кризи.
Ну, стенокардія, тобто ішемічна хвороба серця прогресувала. Приймали, бувало таке, що й до 30, до 35 чоловік. А зараз вже в нас трошки стабільність. Ми вже в такому плановому порядку. У нас 15, 18 до 20 чоловік. І надаємо допомогу.
Приходять пацієнти і плачуть, так, і в страхах, тривогах, депресіях. Ну, після промови, бесіди пацієнт вже пройшов якийсь час, вони аналізують стан і більш відносяться, як скажуть, з якоюсь надією. І, ну, зараз от ми бачимо з літку прошлого року і зараз якось вже другий стан. І антидепресантів, ну, приходиться виписати зараз менше. Щось міняється, якась є надія у людей. То, що ми бачили прошлий рік, постресорне, травматичні розлади і так далі, гострі. Зараз, ну, якась є адаптація у людей. Такі є.
Користуючись нагодою, хочу подякувати Національній академії медичних наук України за підтримку мешканців Гостомеля, за лікування і піклування за здоров'я наших мешканців, не тільки дорослих, але і дітей. Починаючи з червня 2022 року, Національна академія медичних наук регулярно проводить виїзні консультації вузьких спеціалістів в нашому закладі, а також в амбулаторіях та пунктах здоров'я Гостомельської об'єднаної громади. Ми дуже вдячні за ту допомогу, яку вони надають нашим мешканцям, бо в умовах деокупованого і постраждалого населення і територій це дуже важливо, оскільки люди не мають змоги дістатися до вузьких спеціалістів, та багато лікарів теж виїхало за кордон і не повернулося, то доступ до медичної допомоги зараз, звісно, утруднений. Тому для нас співпраця з Національною академією медичних наук – це як така, ну, це дуже важлива допомога і для лікарів, і, звісно, в першу чергу для наших пацієнтів.
Більше року лікарі Національної академії медичних наук України приїжджають в Гостомель. Гостомель – це територія, яка була окупована під час агресії Російської Федерації. І я сама була під час окупації і знаю проблеми людей, які вийшли з підвалів, які вийшли ну, після деокупації. Люди, в них були загострені всі хронічні захворювання. У нас було виявлено багато цукрового діабету, багато гіпертонічних хвороб, вперше виявлених. І враховуючи, що логістика добратися до Києва, до вузькопрофільних спеціалістів було дуже важко, тому це рішення було унікальне вирішення проблем зі здоров'ям наших мешканців, тому що люди в Гостомельській громаді почали отримувати високоспеціалізовану допомогу спеціалістів інститутів Національної академії медичної України. І в Гостомель почали приїжджати не тільки в Гостомель, а це і в Озера, і в Мощун, і в село Горінка. Приїжджати лікарі і надавати консультацію по вузькопрофільним спеціалістам. Це ендокринологи, лор, окулісти, кардіологи, травматологи. І люди отримали ту допомогу, яку їм допомогла, по-перше, вирішити свої проблеми з станом здоров'я, раннє виявлення і вирішення хронічних захворювань, ну, з перебігу хронічних захворювань.
Я хочу подякувати всьому корпусу лікарів, які допомагають Гостомельській громаді. Ви знаєте, що ситуація, яка в Гостомелі після деокупації склалася, це одна із самих постраждалих громад на території Київської області, і яка потребує дуже допомоги, в тому числі і лікарів. Я дуже вдячний всьому колективу, який надає цю допомогу, особливо колективу Національної академії наук. Дякую вам.